Я спостерігав у зеркало заднього виду, як створюються сім'ї та гинуть імперії. Підвозив у найтемніші закутки людської душі, світлих і невинних добродійок. Бо я є водій, Uklon Економ. Ваша труба канал Безрадісний історик презентує. Ласкаво прошу в Житомир. У вас є досвід роботи? Ні. А права? Ні. Але я пройшов Need for Speed Most Wanted. Яку з них? 2005 року, звісно. Чудово. Вакансія ваша. У місті, що не існує, я знайшов роботу, за яку не платять. У мене був старий Opel Kadett K38, на якому хтось поплюжно нашкарябав совкову атрибутику. А також віра у світле майбутнє України, яка органічно перепліталася з відсутністю віри у моє власне майбутнє. Дякую за поїздку. З вас 89 гривень. Сотки решта буде? Не буде. Я просто хотів бути кимось, робити щось, що має значення. Але злидні переслідували мене усе життя, куди б я не йшов. Спочатку в дитсадочку, потім в школі, в бурсі, на роботі. Що б я не робив, вони завжди були зі мною пліч-опліч. Злидні – це мій природний стан, не можу його позбутися. Тому лишається тільки прийняти. Ти хочеш решту сотки? Ти хочеш решту від мене? Водія Uklon Економ? Решту сотки? Та я їбу такі варіанти. Та ти хочеш решту? Сотки? В натурі? Це Uklon Економ. На!
Підписатися на канал Безрадісного історика. Невже так важко натиснути підписатися? Ніколи. Ні за що! Ні!
Посмотрите новый фильм Хабибуллина. Вот где экзистенция, ебать меня в рот и в нос.
Вона точно буде.
Ну, здоров.
Показуй бабло.
Навіщо тобі ця книга?
Тебе є? Де вона?
В нас гості.
Аніме дівчатка пруть зі всіх сторін.
Вали, вали їх! Вийшло! Бігом в портал!
Кицю, а подивитись відео повністю ти зможеш на каналі Генерала Водного. Ну подумаєш, продався за пачку мівіни.
Це огидно.
Не кіпішуй. Зато тепер я можу дозволити нам купити сирочок зі смаком манго і влаштувати романтік. Посилання в описі до відео.